Кошеня ні в чому не винне. Казка. Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Здавалося, все сталося випадково. Одного разу подруга мами принесла в дім маленьке кошеня. Просто на час подоглянути. Але час минав, і подруга більше не повернулась. Так кошеня залишилось в домі назавжди. Ім'я йому не придумали, просто звали Кошеня. Дівчинка ніколи не гладила і не гралася з кошеням. Вона уникала близькості, інші в домі теж не звертали на нього уваги. Дуже швидко кошеня зрозуміло, будь-які спроби викликати ласку тут закінчуються роздратуванням, окриками або штовханням. Тому воно обрало для себе найтихіші місця під кріслом чи під диваном, де можна було сховатися й не попадатися на очі. Однак, коли за стіною лунали роздратовані крики мами й тата, дівчинка все ж таки діставала кошеня з-під дивана й ховалася з ним під ковдру. Воно було тепле, м'яке, пухнасте, і вона обіймала його міцно-міцно, ніби його м'яким теплом можна було пом'якшити той біль, що рвався зсередини неї. Кошеняті під ковдрою було душно. Воно виривалось, дряпалось, жалібно пищало. Тоді дівчинка сердито шипіла: «Мовчи, ти маєш сидіти тихо, а не влаштовувати сцени». І притискала його сильніше, ніби хотіла цим змусити замовкнути не його, а голоси за стіною. Коли все стихало, вона з роздратуванням помічала на дивані білу шерсть. «Ось тепер прибирай за тобою, в тебе самі проблеми. Краще б ти був лисим, аби тебе взагалі не було. Тепер через тебе тато знову розізлиться, а мама плакатиме. І мені тепер дістанеться. Це ти у всьому винен». У такі хвилини дівчинка з усією своєю злістю виставляла кошеня на холодний балкон і часом надовго забувала про нього. Кошеня спочатку жалібно нявчало, наче намагалося розповісти, що йому холодно, страшно і самотньо, але його ніхто не чув.
Тоді воно затихло і мовчки чекало, наче розуміло, що треба чекати, доки закінчиться буря. Одного разу на перила балкона спустилася ворона. Ну що, філософе, знов мерзнеш? Так вийшло, відповіло кошеня. Напевно, я все роблю не так. Може, я заважаю. Дурниці. Ех, зітхнула ворона. Просто ти маленький і не бачиш усієї історії. Там за стіною не лише погано, там біль, що йде здалеку, з життів, що існували до тебе. Маленькі не можуть судити великих зі свого місця. А де тоді справедливість? Тихо спитала кошеня. Чому комусь тепло, а комусь холодно? Хм. Шукати справедливість – марна трата часу, відповіла ворона м'яко. Вона є, просто ти бачиш лише малу частину всього. Маленький шматочок долі, верхівку айсберга, де більш болісно. А доки не бачиш ціле, тобі здається, що світ несправедливий. Ти занадто маленький, щоб розуміти їхній конфлікт. Це не про тебе. Але чому тоді мені холодно, якщо це не про мене? Ворона зітхнула. Ех, буває, що щось відбувається в дивній формі. Ти прийшов, щоб хтось інший навчився співпереживати. Спочатку тобі, потім собі. Кошеня задумалось. Воно не дуже розуміло, але на душі стало трохи легше. Вранці воно знову сиділо на балконі, тремтіло і тихо нявчало собі під ніс. Коли над ним знову з'явилася ворона. У дзьобі вона тримала шматочок ковбаски. Тримай! Життя не завжди здається справедливим, але воно завжди здатне на доброту, сказала вона й кинула шматочок униз кошеняті. У цей час у кімнату ввійшла дівчинка. Вона все бачила: шматочок ковбаски на снігу, воронячу тінь, кошеня, що тремтіло від холоду. І раптом щось всередині неї відгукнулось легким поколюванням у ділянці серця. Співчуття. Вона згадала, що учора не, за... не годувала кошеня. Вона відчинила двері, покликала. Іди сюди, кошеня, ти ні в чому не винен. Іди, погрійся, я тебе нагодую. Сльози покотилися по її щоках.
Кошеня увійшло і за звичкою обережно попрямувало під диван. Його лапки все ще тремтіли. Зараз, зараз, швидко вигукнула дівчинка і побігла на кухню. Ти ж так довго не їв. І вперше дівчинка принесла йому мисочку з їжею і підсунула під диван, де воно ховалося. Прости, мені теж було дуже боляче, я боялась. Ти ні в чому не винен, кошеня. Ти занадто маленький. Воно нявкнуло, ніби розуміючи, почало їсти їжу. А вона сиділа на підлозі біля дивана й плакала. Вона вперше відчула каяття і сподівалася, що кошеня її пробачить. Їй було так важливо, щоб воно пробачило, наче від прощення маленького кошеняти вирішувалось все її подальше життя. І тут вона відчула, що маленький вологий ніс уперся їй у долоню. Дівчинка вперше відчула, як її руки торкнулись голови кошеняти з особливою бережливістю. Ці руки не жадали більше стискати його міцно зі страху, а бажали бути його захистом, його втіхою. Вперше вона вибрала зробити так, як потрібно було цій маленькій живій істоті. Вона вибрала дати йому ніжність і співчуття, забуваючи про свій біль. Тепер маленьке кошеня своєю присутністю наче нагадувало, що маленькі невинні в бурях дорослих, і що любити і приймати – це не значить повторювати. Як би там не було, навіть під час найсильнішого болю в кожного з нас є вибір, куди направити свої сили – на створення ще більшого болю чи на допомогу, співчуття й підтримку. А за вікном ворона схвалено каркнула. Вона воліла не втручатися, але завжди була тим добрим спостерігачем, що дарує відчуття, ніби все так і має бути. Неважливо, як ми починаємо свій шлях, важливо, в який бік ми йдемо.
І вона відлетіла геть, залишивши злегка притоптаний сніг від своїх лап на перилі, наче підпис під уроком, який вони обоє засвоїли. Дякуємо, що слухали цю казку. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі та чекайте наступні історії. Ми обіцяємо, що вони будуть ще цікавішими. На все добре, дорогі друзі!